Вітаю! Це Літопис Незламності. Щороку у третій четвер травня, цьогоріч це вісімнадцяте травня, ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки. У дві тисячі шостому році він був започаткований як приватна ініціатива української письменниці, а в той час ще студентки Лесі Воронюк у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. За кілька років ініціативу підтримали студенти з різних куточків України. У дві тисячі одинадцятому році у Чернівцях встановили рекорд Гіннеса, зібравши на одній площі понад чотири тисячі людей у вишиванках. Завдяки підтримці української діаспори до святкування долучаються більш ніж у дев'яноста країнах світу. Далеко не кожен традиційний одяг може похизуватися такою популярністю в сучасному світі. До прикладу, мотиви українського вишитого одягу можна побачити в роботах модного дому Dior, Gucci, Valentino. У дві тисячі п'ятнадцятому році американське видання Vogue назвало українську вишиванку одним з головних трендів сезону, а в дві тисячі шістнадцятому The New York Times головним трендом літа. Тож ми можемо по-справжньому пишатися не лише красою українського національного вбрання, а й його популярністю у світі. Український традиційний вишитий одяг має по-справжньому давню історію, адже носіння полотняних сорочок з елементами вишивки на наших теренах фіксується ще з часів скіфських кочових племен, а це сьоме століття до нашої ери. За деякими даними, в такий одяг вдягалися й носії трипільської культури за кілька тисячоліть до Різдва Христового. Тож традиції вишитого одягу, способи вишивки, її кольорова гама та особливості для кожного регіону України формувалися століттями. Вишита сорочка стала символом відродження української національної культури. Це й не дивно, адже сьогодні ми називаємо вишиванку генетичним кодом нації, духовною бронею українців. Сьогодні моя вишиванка – це піксель. А вас усіх я закликаю популяризувати українську вишиванку, носити цей гарний та зручний одяг щодня, адже його фасони та крої відточувалися століттями. Вишиванка – це наша з вами самоідентифікація, тож не втрачаймо її. Більше на нашому каналі Літопис Незламності. Слава Україні!